Усім прекрасного доброго ранку. Перший день ми проснулись в школу. Це в сім ранку. Естелочка захотіла два колосочка, щоб я їй заплела. Хто вперше завітав на наш канал, мене звати Юля, це моя середня донька Естелочка. Вона йде в шостий клас, сьогодні в неї перший день. Трішки важко було їй перший раз так швидко проснутись, бо були довгі канікули, і вона спала до десятої, бувало й до пів одинадцятої, я їй дозволяла, бо знаю, як сама хотіла поспати літом, коли не було школи.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time.
Окей, ставимо рюкзак. Що, Естелочка, перший раз у шостий клас? А таку дають їм карточку, спеціально з ними робимо фотографії, ми вже зробили. Естелочка, покажи свою форму. Ми вибрали ось таку спідничку, гарну блузочку, светрик.
Спідничку, футболку і светр новий.
Повертайся, покажи свій рюкзачок. Все, супер. Поїхали?
Поїхали.
Ну давай, сідай.
Так, перший день школи. Літо закінчилось, і я знов маю кожен ранок рано вставати. Ну, е, трошки було тяжко з самого ранку, ну, бо тому що я привикла там е, с- поспати собі, полежати в ліжку е, літом, а тут я маю стати раніше. Ну, я скажу, що я не дуже рано стаю вже. Деякі стають набагато раніше, тому я ще дуже вдячна за те. Але трошки тяжко було, але я привикла. Буде добре.
Ти розкажеш сьогодні, як тебе пройшов перший день?
Yes.
Бо мені самі цікаво. Я любила перших два дні школи.
Да, я теж.
Нові зошити, все нове, що покупляла, а вже потім воно знов таке, як завжди.
Потім таке. Угу.
Да, ну нас минулого року, знаєш, що у нас перші дні ми робили?
Mm.
Ми, нам дали е, желейні мішки, і ми їх, то ми робили е, ложку, е, цей, е, з фольги. Туди мішки і їх так, цей, медведики, медведики, і їх щось там експериментували.
Медведики. Нам до школи шість хвилин їхати. Якщо без світлофорів стояти прямо, то нам шість хвилин. Так що ми, нам добре, що довго не треба їхати. Дехто по двадцять хвилин в школу їде.
тридцять.
Так. І, до речі, чому не автобусом шкільним? Тому що заблизько ми живемо.
Да.
Тут такі правила цікаві.
Нам десь одна щось мил виходила чи що?
Та, нам не хватило буквально пів майла чи скільки, і тепер ми маємо возити. Хоча це класно, бо ти могла бути самою першою, тебе могли взагалі в шостій годині забирати, і поки пів парми заберуть, привезуть, тобі буде рад.
Да. Я
Все на машині під'їхав, скинув, навіть не виходиш. Я ще планую повернутися, поспати чи хоча б полежати, бо ще всі сплять.
Да.
Вдома тиха година. Так виглядає Естелкина школа. Це по цю сторону а, підготовка дітей в школу.
Це їхня playground.
А тут вже територія школи велика. Всі під'їжджають машинами до входу і дуже гарно зустрічають їх вчителі перший день. Я не буду виходити з машини, то я вам зараз покажу.
Чого не зможеш знімати?
Стелочка, папа!
Папа.
Успіхів!
Дякую, папа.
Сестра вирішила мене підстригти.
Ну, не я рішила, ти рішила.
О! Так, запам'ятайте мене довго.
Красоточки, красоточки. Так, водичка.
Ось який результат получився. Мені дуже подобається. О, тут гарніше видно, на вулиці вітер розвіває і не видно стрижки. Ось така в мене бабкара. Клас. Та наша Естелочка вже йде. Зараз щось розкаже нам.
Що таке? Волейбол? Йдеш на волейбол знов?
Yes.
Ти довольна?
Дуже.
Як школа пройшла?
Дуже добре.
Стела принесла буклет, треба заповнити тридцять доларів. Е, і буде ходити на волейбол. Вона минулий рік ходила. Дали їй таку закладку. І цукерки, як перший день в школі. О, ще щось якесь. Стела, розкажи, що там в школі і що тебе нові учні?
Там е, три хлопця і одна дівчина з України.
Подружились? Як звати?
З Софії.
А хлопців?
Um, один um, о, теж український Матвій. Е, і ще два хлопця, але я не знаю їх ім'я.
А дівчинка що, одна тільки Софі?
Е, да.
А як двох звати? Ти кажеш, три дівчинки, три хлопчика прийшло.
Ні, я кажу, три хлопця і одна дівчина.
А, окей, ясно. Ну все, йди передівайся.
Да. Мені мама мені зробила десь п'ять компліментів за спідницю.
Будеш обідати. Сподобалось?
Та, і навіть там в офісі, коли я прийшла взяти цю штучку, папір, заповнити, то вона мені сказала, що я дуже гарно виглядаю з цією спідницею.
Бачиш?
No, I win.
Вийшли чуть-чуть погуляти з дітками.
I win.
Вільям навчився нарешті на цьому велосипеді кататися.
Обережно.
Не маю я велосипеда, треба мені ще. Ну, правда, Віка має такий великий, я могла взяти, але я люблю за ними слідкувати.
Ой, обережно, Мія.
Таке сонечко гарне. Він недовольний, що вона його переганяє. Каже, stop, тепер go. Чудик малий. Синок, я знаю, що ти хочеш туди, але нам треба зараз до хатки. Давай ще раз вийди, мама тільки в хатку забіжить. Давай, молодець, біжи.
No, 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 no.
Вільям перший! Молодець! Ти переміг! Ти виграв вечерю. Пішли.
Абі.
Зараз дуже класно на вулиці. Не жарко, не холодно. Так свіженько, прекрасно гуляти. Глянь, таке сонце.
Муму.
Господар дома. Ти нам всім кріселочки ставиш, так?
Oh no.
О, Вільям, ти, ти хочеш, щоб ми всі сіли?
Abby.
Окей, де мамі можна? А мама де сяде? Дякую, синулька.
Oh.
І так буду прощатися.
Ось такий Вільям молодець. Він завжди ставить все на місце на вулиці, так як ми його попросили. Молодець, синочок.
T.
Чіз!
Тіс.
Дорогі друзі, хто додивився це відео до кінця, ставте нам вподобайки.
Back.
Нам дуже приємно, що ви слідкуєте за нами.
Papa. Papa. Papa.
<laughs> Що таке,
Папа.
Papa.
синулька?
Papa.
<laughs> Це Вільям такий щасливий, що він на вулиці.
Echo.
Ти хочеш на кар? Машинку?
Пиши.
Окей, зараз я покажу. Так що підписуйтесь, залишайтесь з нами.
Пишіть коментарі.
Так. Вільям хоче, щоб я показала, як він катається. Давай, покажи, яку ти маєш машинку. Давай. Три, чотири.
Уху!
Єй!
Воу!
Все, кажи всім па-па.
Papa.
Всім па-па!
До наступних відео.